Вітаю, товариство! В продажу з'являється новий автомобіль. Це є Ford Fiesta 2013 року випуску в такому яскравому кольорі, в кузові хетчбек. Це є офіційний автомобіль в базовій комплектації. Ось так він гарно виглядає. Маленький компактний автомобіль, який можна завжди припаркувати у дворі чи десь в центральній частині міста. Об'єм двигуна тут 1,2 бензин, дуже економічний. Якщо ще в поєднанні з механічною коробкою перемикань, якщо когось не лякає, це взагалі там розхід пального буде дуже малий і можна собі їздити і насолоджуватись. Тобто дуже такий ергономічний дизайн в тих фордів, завжди мені подобалося. Ось така гарна сучасна панель у неї. Дуже, до речі, ергономічний автомобіль, дуже зручно ним керувати. Якихось таких невідчуття габаритів або ще чогось, або якогось дискомфорту при рулюванні тут в ньому немає. Тобто така компактна, стильна, сучасна автівка на свої роки. Навіть сьогодні, якщо взяти, то досить вона сучасно намальована. Що по інтер'єру, що по екстер'єру. Якихось критичних пошкоджень по кузову автомобіля немає. В салоні теж якихось потертостей чи подертостей немає. Досить охайно все виглядає. Тобто автівка збережена. З нюансів невеличкий потертість на передньому бампері. І ось тут сколи. Ось. По капоту все гаразд, по боках автівки теж все добре. Задня частина теж в порядку. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає, обслуговувалася автівка вчасно. Володіє нею дівчина, вирішила собі щось уже придбати новіше. Заводиться автівка з півоберта, пробіг 147 тисяч кілометрів. Обороти двигуна не плавають, все як має бути. Рычаг перемикання передач не затертий, пробіг відповідає дійсності. Ось.
Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Оглянути авто можна за попередньої домовленості. Місто Львів, вулиця Пасічна, 127 на майданчику «Хапай авто». Тому, хто шукає собі компактний, економічний та досить ергономічний хетчбек, ласкаво просимо. Вартість уточнюйте на наших інтернет-ресурсах, таких як сайт «Хапай авто», Telegram, Instagram, TikTok та Авторія. Чекаємо на вас, до зустрічі, телефонуйте, купуйте.